Бачачи страх, розпач тих людей, які приїжджали, ми не мали права самим панікувати. На той час ми були лікарями, тому що люди були і в розпачі, і ми викликали швидкі, ми були психологами. Ми просто були як найрідніші люди на той момент для них, вимушено переміщені особи. Вони приїжджали геть в халаті і в тапочках, деякі без документів. Була така історія, яка залишилася в очах багатьох. Це коли приїхала сім'я на своєму автомобілі, а там ну, просто він весь пробитий кульовими отвірами, так, без скла. Велика кількість людей з Сумської області, Херсон і Запорізька. Оце зараз ця кількість людей з цих областей дуже збільшилася.